Армія Македонського царства була однією з найбільших військових сил стародавнього світу. Останні нововведення у зброї та тактиці були прийняті та вдосконалені Філіппом Другим, і він створив унікально гнучку та боєздатну армію. Ввівши військову службу як постійне заняття, Філіп зміг регулярно тренувати своїх людей, забезпечуючи єдність і згуртованість у своїх лавах. За напрочуд короткий час це призвело до створення однієї з найкращих військових машин стародавнього світу. Тактичні поліпшення включали останні розробки в розгортанні традиційної грецької фаланги. Македонський цар ввів використання набагато довшого списа – саріси. Македонська піка саріса давала своєму власникові безліч переваг, як у нападі, так і в захисті. Відповідні чоловіки з македонського селянства були набрані у піхотний стрій, званий фалангою. Він був розроблений Філіппом Другим, а потім використаний його сином Олександром. Цих піхотинців називали пезетайрами, що перекладається як «піші друзі». У кожного фалангіта як основна зброя була саріса, різновид піки. Довжина саріси була чотири метри, так що в бою нею доводилося орудувати двома руками. На ближній дистанції від такої великої зброї користі було мало, але ціла фаланга легко могла утримувати ворогів на відстані. Зброя перших п'яти рядів солдатів виступала за фронт ладу, тож наконечників було більше, ніж доступних цілей. Однак фаланга була вкрай вразлива на флангах та в тилу. Фалангіт був забезпечений щитом, шоломом та поножами, але схоже, що не мав грудного панцира за часів Філіппа Другого. Олександр не використовував фалангу як вирішальну зброю у своїх битвах, а натомість використовував її, щоб скувати і деморалізувати ворога, тоді як його важка кавалерія атакувала обраних супротивників з відкритих флангів після вигнання ворожої кавалерії з поля бою. Для ефективної дислокації фаланзі була потрібна відкрита місцевість, оскільки перетнута місцевість заважала і руйнувала її побудову. Фаланга несла з собою досить мінімальний обоз, на кожні десять чоловік був лише один слуга. Це надавало їй маршової швидкості, на яку сучасні армії не могли розраховувати. Іноді війська здавалися Олександру просто тому, що не очікували, що він з'явиться ще кілька днів. Це стало можливим завдяки навчанню, яке включало регулярні форсовані марші. Гіпаспісти. Гіпаспісти були елітним підрозділом македонської піхоти. Слово «гіпаспіст» перекладається як «щитоносець». Вони, ймовірно, були екіпіровані в стилі традиційного грецького гопліта з колючим списом або дору, коротшим і менш громістким, ніж саріса, і великим круглим щитом. Крім цього, вони мали короткий меч.
Це робило б їх набагато більш підходящими для битв, де лад і згуртованість були порушені, що робило їх добре підходящими для нападів і спеціальних завдань. Їхня броня змінювалась залежно від типу завдання, яке вони виконували. Приймаючи участь у швидких форсованих маршах або боях на пересіченій місцевості, що так часто зустрічається у східній частині Перської імперії, вони носили лише шолом та плащ, щоб підвищити свою витривалість та рухливість. Проте, беручи участь у важких рукопашних боях, наприклад, під час облоги чи битви, вони мали носити броню з льону чи бронзи. Така різноманітність озброєнь робила їх надзвичайно універсальною силою. Їх чисельність підтримувалася в повному складі, попри втрати, за допомогою постійного поповнення з солдат-ветеранів, обраних з фалангітів. Кавалерія гетайрів була елітним підрозділом македонської армії і була наступальною силою, яка здійснювала вирішальну атаку в більшості битв. Вони не мали собі рівних у стародавньому світі. Гетайри, що виросли з поміщицької знаті, становили основну частину македонської важкої кавалерії. Центральна Македонія була гарною країною для вирощування коней, і кавалерія з давніх давен займала гідне місце в македонській армії. Однак саме реформи в організації, тренуванні та тактиці, введені Філіппом Другим, перетворили кавалерію на непереможну силу, особливо посилення акценту на використанні списа та ударної тактики. Гетайри були поділені на ескадрони, кожна мала чисельність двісті осіб, за винятком королівської, яка налічувала триста осіб. Королівська ескадрилья була також відома як Агема, та, що веде. Кожному ескадрою командував іларх. Окремі кавалерійські ескадрони зазвичай розташовувалися клином, що полегшувало їх маневреність і ударну атаку. Перевага клину в тому, що він давав вузьке місце для прориву ворожих порядків. Філіп другий ввів цю побудову, наслідуючи фракійську та скіфську кавалерію. Основною зброєю македонської кавалерії був ксистон – двосторонній спис. Якщо спис зламався, вершник міг повернути його і використовувати інший кінець, або оголити меч. Хоча кавалерія гетайрів вважається першою справжньою ударною кавалерією давнини, здається, що Олександр дуже обережно використовував її проти добре сформованої піхоти. Поширеною помилкою є уявлення кавалерії як сили, здатної прориватися крізь щільні лінії піхоти. Олександр зазвичай кидав гетайрів на ворога після того, як між їхніми загонами відкривався пролом, або безлад вже порушив їхні порядки.
Артилерія. Македонці використовували дві форми баліст: меншу, що стріляє болтами, так звану оксибелом, і більшу, яка метає камні, яка називається літоболос. Найбільший літоболос міг стріляти камінням вагою до вісімдесяти кілограмів. Такі машини могли закидати захисників міста або самі пробити пролом у стінах. Олександр, мабуть, один із перших полководців, які застосовували прототипи артилерії на відкритому полі бою, а не під час облоги. У поєднанні з різними видами артилерії македонці мали здатність створювати ефективні облогові машини. У ряді облог, у тому числі і в облозі Тіра, були застосовані облогові вежі. Це дозволяло людям наближатися до ворожих стін і атакувати їх, не зазнаючи потенційного згубного вогню. Також на стіни можна було поставити більше людей за коротший період часу. Ці будівлі на колесах в кілька поверхів були вкриті мокрою шкірою або металевою обшивкою для захисту від вогню. Македонська армія також могла використовувати різні форми підвісних таранів із металевих наконечників.